Роки, як вода, пробігли, наче й не було. Випускники будівельного технікуму транспортного будівництва зустрілися знову, побували у стінах Альма-Матер. Їхньому технікуму 90 років.
Наші випускники всі досягли великих, великих успіхів у своєму житті. Ті, хто закінчив 50 років сьогодні є, 60 років, 40, з 35 років більше 11 тисяч. Із них біля 3 тисяч – це відмінники освіти, які були, які навчалися в нашому технікумі, які роз'їхалися по всій тій великій державі, яка була в нас на той час.
Вони приїхали з усіх куточків України, аби зустрітися з юністю, коханням та приємними спогадами про ті роки, коли навчалися в Полтаві. Здавалося, ще вчора молоді з іскоркою в очах йшли на лекції, а сьогодні вже мають сивину у волоссі.
Закінчиться заняття, 20 хвилин перерва, і потім ми збираємось і все, що нам за день викладали, все повторюємо. І коли перші екзамени були, це за перше півріччя, із групи, моєї групи, значить, це було 30 чоловік, значить, 22 отримали повищену стипендію.
Ветеран праці, почесний транспортний будівельник колишнього Радянського Союзу Микола Яріш закінчив технікум 60 років тому. За розподілом потрапив до Середньої Азії, у далекий Ашхабад. Брав участь у будівництві під'їзних залізничних шляхів навколо міста.
Первая моя большая работа была на Кушкинской ветке в 1955 году. Там мы строили Сарыязинский обвод, но это самое большое сейчас Сарыязинское водохранилище в Туркменистане, чтобы разместить его. Мы строили пути туда. Жарко там было, <laughs> 56 на солнышке.
Усе своє життя присвятила будівництву ще одна випускниця 1955 року Таміла Рябошапко. Її випуск, розповідає, направили на будівництво доріг до Казахстану. У Полтаві ж будувала театр імені Гоголя, а потім було ще безліч важливих об'єктів.
Робила я вже в будівельній організації номер 2 по будівництву протезного заводу, по будівництву ПКТІ, тепер там бібліотека, 14-ї школи, мікрорайона на Браїлках.
Відмінний настрій почесним гостям забезпечив святковий концерт. Його підготували мистецькі колективи Будинку науки і техніки, а також нинішнє покоління студентів технікуму.